Всім привіт! Коли італієць каже «ti ascolto», він намагається тебе зрозуміти, тобто слухає уважно, що ти кажеш. Коли говорить «ti sento», він просто тебе чує, коли ти говориш. Давайте спробуємо зафіксувати ці два слова, щоб більше їх не плутати. Ascoltare означає слухати. Слухати уважно – це активне слухання, коли ви обдумовуєте те, що слухаєте. Наприклад, Ascolto la musica. Я слухаю музику. Спеціально слухаю, бо мені подобається. Lei ascolta l'insegnante. Вона слухає вчителя. Вона слухає вчителя для того, щоб навчитися. Слухає уважно, що він говорить. Ascoltare завжди вимагає об'єкта, когось або щось. Я собі придумала таку фішечку. А. Слухаю музику, друга. А. Тобто уявляю емоційне А для того, щоб використати слово ascoltare, що починається голосним звуком А. Ще кілька прикладів. Ascoltare la radio. А, радіо слухаю. Ascoltare i consigli. Слухаю поради. А, поради слухаю. Ascoltare il cuore. Слухати серце. А, серце слухаю. Ну, це так, мені допомогло. Якщо вам допоможе, я буду дуже рада. Тепер трошки розберемо слово sentire. Sentire має ширше значення. Sentire означає чути або відчувати. В значенні чути, приклад наведемо. Sento un rumore. Чую шум. Тут пасивне слухання, просто чуємо якийсь шум. Ti sento male. Погано тебе чути. Поганий зв'язок. А тепер sentire в значенні відчувати. Mi sento bene. Почуваю себе добре. Sento l'odore del caffè. Відчуваю запах кави. Отже, sentire охоплює декілька чуттів, не лише слух. І зробимо такий висновок. Ascoltare. Активна увага потребує об'єкта і означає українською слухати. Sentire – пасивне сприйняття, емоції, відчуття, означає чути або відчувати. Італійці кажуть «Non basta sentire, bisogna ascoltare». Недостатньо чути, потрібно слухати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!